Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Майнінг токенів HOT від проекту NEAR не збавляє обертів і продовжує нас дивувати хорошими оновленнями, позитивними апдейтами, тому я вирішив записати це відео, є що сказати, є що показати. Думаю, всім буде цікаво, тому обов'язково, як завжди, ставте лайк авансом, підписуйтесь і ми починаємо. Для тих, хто якимось чудом досі не майнить токени HOT, посилання на майнінг я залишаю в описі, не знаю, як ви досі це пропускаєте, про це вже говорять буквально у всіх пабліках і потрібно було вже давно залітати. Але якщо ви досі цього не зробили, я не рахую, що вже є пізно і можна залетіти в остатній вагон і назбирати собі хоча б трішки токенів, які по багатьох апдейтах, які я сьогодні покажу, скоріше за все будуть найближчим часом ліститись на криптобіржах. Тому я рахую, що в остатній вагон ще можна встигнути залетіти і назбирати собі якусь хоча б невеличку кількість токенів. Якщо ви запросите ще декілька друзів, то назбираєте навіть досить непогано. І для тих, хто вже майнить токени або досі почав, також хочу вас запросити приєднатися до нашої команди, до нашого села, як це називають. Воно називається Крипто Українець. Тут є двісті тринадцять людей, не так багато, але так би мовити, всі свої. Ми тут збираємо кількість токенів загальну, яку я в майбутньому, скоріше за все, зможу поділити на активних користувачів. Коли в мене з'явиться така кнопка, я виберу активних користувачів, які тут є в топі, які постійно збирають токени, які постійно поповнюють цю скарбничку, і розділю між ними усі токени. Думаю, це буде приємний бонус для тих, хто збирає, тому ще раз кажу, приєднуйтесь до нашої маленької команди. Перший апдейт, яким хочу поділитись, який ви вже можливо бачили або чули, це халвінг, який відбувся в майнингу токенів HOT. Хто вже є не перший день в крипті, я думаю, знає, що таке є халвінг. Це зменшення винагороди майнерам в два рази. Наприклад, в біткоїна кожних чотири роки відбувається халвінг. І тим, хто майнить біткоїни, в два рази зменшується винагорода. І за рахунок цього здебільшого росте сам курс біткоїна для того, щоб винагорода в доларах не сильно падала. Так би мовити, збільшується цінність продукту. Так само десятого березня відбувся халвінг в HOT DAO і зменшилась винагорода тим, хто майнить. До цього я майнив два крапка чотири токена за двадцять чотири години, тепер я максимум за двадцять чотири години можу назбирати один крапка два токена. Просто в два рази зменшили винагороду нам як майнерам. Багато кому це не сподобалось, люди хочуть велику кількість токенів, так само як там Notcoin мільйони вони хочуть, але я рахую, що це позитивний момент, це збільшує цінність продукту, це збільшує цінність самого токена HOT, і чим менше токенів буде, чим менше їх буде в різних людей, мені здається, від того ми менше не заробимо, від того сама ціна токена буде більша. Тому в цьому халвінгу я не бачу великих проблем, це лише нам показує, що емісія токенів HOT не є безмежна, і їх скоріше за все, як по багатьом слухах кажуть, є двадцять один мільйон токенів. Після цієї кількості майнінг припиниться, тому що токенів більше немає і не буде. Це не офіційна інформація, але скоріше за все так виходить, тому що на одинадцяти мільйонах видобутих токенів HOT відбувся халвінг і є великі сходження тим, як відбувався халвінг в біткоїні. Вони можуть зробити щось схоже. І Звісно, це нам показує, що до кінця цього майнінгу не залишилось так довго, людей тут щораз то більше, і хоч в два рази нам зменшилось видобуття цих токенів, все одно токенів видобувається кожного дня дуже багато, і до цієї максимальної цифри, яка б вона не була, не залишилось так довго. Тому ще раз таки кажу, тим, хто ще не залетів, чи тим, хто не активно збирає токени, залітайте, збирайте, виконуйте завдання. За можливості обов'язково запрошуйте друзів, тому що це вам сильно підніметь майнинг токенів. Халвінг ми обговорили, як на мене, ще раз кажу, досить позитивна новина. Також в своєму твіттері Hot поділився значним досягненням, на даний час вже більше трьох мільйонів майнерів. Але на мою думку, дуже велика кількість цих майнерів є неактивними і їм майже нічого не вдасться з цього заробити. А тим, хто активно збирає, реально може щось та й вийти. Також відбувся лістинг токена U V O N. Про U V O N я говорив в минулому відео, говорив про те, що відбудеться launchpad в Hot Wallet проекту U V O N, і за монети Hot можна буде купити монети U V O N. Це відбулось. Ось тут в вкладці Apps ще є вкладка цього лаунчпаду, але він же минув, вже всі п'ятсот тисяч токенів викупили. Звісно, це було зробити важко, це було очікувано, що це буде зробити важко. Дуже багато було бажаючих купити і вдалося купити небагатьом. Мені також не вдалося, я зайшов там на дві хвилини запізно, все глючило в цей момент, але не все так погано, багато підписників реально купили. Я думаю, ті, хто є в нашому чаті, бачили, що не одному підписнику вдалося купити ці токени. Навіть там, мені здається, комусь з трьох аккаунтів вдалося купити. Максимально можна було купити сімдесят п'ять токенів для тих, кого десять рефералів, кого один, максимально п'ять. Так ось, токен успішно залістився і його курс, прямо кажучи, мене здивував. Я не думав, що з такого, можна сказати, безкоштовного лаунчпаду за токени hot, за які ми нічого не платимо, дадуть скільки заробити. Хто купив максимальну кількість сімдесят п'ять токенів, я думаю, більшість людей купляли саме максимально, тому що не бачу сенсу купляти не максимум. Їм вдалося заробити від ста доларів, а тим, хто трохи похолодив токени U V O N, вдалося заробити цілих двісті п'ятдесят. Як для мене це взагалі дуже круто, я думаю, ви самі розумієте. Один токен U V O N коштував всього-навсього нуль цілих один токен hot. Це нам показує, що токен hot є дуже цінним. Тут не треба було п'ять, десять, двадцять токенів для того, щоб купити U V O N, а всього-навсього за один токен U V O N нуль цілих один токен hot. Якщо ми перейдемо на ось цю сторінку, ми побачимо тут таке коротке оголошення про те, що скоро буде новий мемкоін, новий токен з назвою BenDog, і його будуть роздавати аірдропом тим, хто торгує токен U V O N і тим, хто його холдить. Досить такий цікавий спойлер, думаю, потрібно декілька разів купити токена U V O N, можливо, трошки їх похолдити. Звісно, вам я цього не раджу, самі вирішуйте, чи вам це потрібно, чи вам це вигідно. Я, напевно, декілька токенів U V O N перекуплю собі. Зараз курс токена U V O N в районі двох доларів і сім центів. По-моєму, про цей дроп токенів BenDog я вже писав в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться, якщо ви досі на нього не підписані. Посилання, як завжди, є в описі, ви будете знати про такі новини одним з перших. Що в нас ще цікавого відбулось? Добавили ось такі зверху бейджі. Думаю, ви вже їх бачили, якщо вже заходили сьогодні, щоб заклеймити свої токени. Є ось такі значки, я їх називаю бейджі. Я так це розумію, є креветка, потім краб, Потім восьминіг, дельфін, акула і кит. Ці бейджі нам дають за тримання на своєму гаманці токенів NEAR або інших токенів, щоб у нас була відповідна кількість на гаманці доларів. У мене є ось цей бейдж від десяти до п'ятдесяти доларів, і чим більше, як бачите, тим більше у вас тут бейдж. Також знизу додали ще ось такі значки. Я ще не повністю з цим розібрався, але мені здається, тут все досить просто. Нам будуть давати різні такі маленькі бейджики. Чим більше у нас їх буде, тим більше ми активний користувач, і можливо нам збільшать швидкість майнингу, а можливо у нас будуть ще якісь плюшки. Так чи інакше, я буду старатись тут набивати ці значки, чим побільше їх, всього-навсього зараз є доступних чотири, у кожній вкладці по одному. Перших три, як бачите, в мене виконано, а тут остатнє потрібно холдити п'ять токенів U V O N, і тоді цей значок в мене засвітиться таким золотим кольором. Наступні ще заблоковані, ще недоступні. Тут потрібно холдити на своєму гаманці мінімум один долар. Тут потрібно бути в одному з селів, в одному з команд, обов'язково приєднуйтесь до нашого і будете також мати ось тут цей бейджик. І далі потрібно тримати на своєму гаманці мінімум три токена. В мене є NEAR U S D T і HOT, і воно скоріше за все зарахувалось. Хоча в мене U V O N також є. Ось таке оновлення з цими бейджиками. Я думаю, цим вони будуть вирішувати, хто є активний користувач, тому що в своєму телеграм-каналі вони написали, що для активних користувачів будуть плюшки, які будуть давати більшу швидкість майнингу, і в них буде більше токенів. Я думаю, що саме за цим показником вони будуть щось давати, насипати нам більше токенів. У вкладці місії також у нас є оновлення, також появились нові місії. Це все відбулось буквально декілька днів назад. Думаю, ще не всі це бачили. Перше в нас завдання ось тут є це вибрати одне слово з нашої сід-фрази. Обов'язково свою сід-фразу запишіть, я про це завжди наголошую. Я вже це завдання виконав. Далі потрібно надіслати мінімум нуль цілих одна десята токен hot своєму другу і свапнути токен NEAR в токен U V O N. Я вже свапнув, але як бачите, це ще не зараховує, це ще в процесі. І це завдання з пересиланням токенів hot я також сьогодні виконую. На кінець давайте перейдемо до основного апдейта цього відео, це лістинг токена hot. Так, так, вам не причулось, токен hot залістився на біржі. Поки що всього-навсього це ф'ючерсна пара. На біржі WhiteBIT за декілька годин до того, як я записую це відео, токен hot тут залістився, залістився він по ціні один долар, і зараз його ціна в районі одного долара шістдесяти центів. Я рахую, що це вже є крута ціна, хоча по факту, коли він буде залістений на споті, коли ним можна буде торгувати, купляти, продавати його, ціна може бути іншою і скоріше за все більшою, а не меншою. Тому що, як показує практика, токени, які торгуються у ф'ючерсних парах після лістингу, коштують декілька разів дорожче. Навіть можна привести приклад зі Старкнетом, він торгувався по долар вісімдесят, а можна було його продати вже на лістингу по чотири. Тому думаю, що тут буде і не інакше, і реальна ціна токена hot може бути в районі від п'яти до десяти доларів. Я думаю, це цілком реально, але невідомо, Як нам будуть давати токени, тому що також цілком реально, що у нас будуть кліфи по токенам і не усі токени одразу ми зможемо продати. Така історія вже була, і це реально, і в цьому немає нічого поганого. Якщо ви маєте бажання поторгувати курсом токена HOT, можете зареєструватись на біржі WhiteBIT і зробити це. Посилання на цю біржу я вам залишу в описі. Це є біржа з українським засновником. Ще раз таки повторююсь, купити, продати токен собі на споті зараз не можна, лише ф'ючерсна пара, але це вже досить непогано, тому що, наприклад, токени Notcoin ніде досі немає ніяких біржах, ніде не можна торгувати його курсом і собі хоча б представити, який він може бути. А у токена HOT все більш світліше, все показово і можна хоча б собі приблизно представити, яка буде ціна. Ось таке досить некоротке відео получилось. Поділився усіма апдейтами, оновленнями по майнингу токенів HOT. Думаю, усім було цікаво. Мені цей майнинг, ще раз таки повторююсь, подобається, подобається, як вони це все продвигають, як вони це все показують. Цей launchpad, який відбувся і вийшов токен Урн, мені дуже сподобався, тому що реально люди могли заробити. Тому ще раз таки кажу, хто досі не майнить або майнить неактивно, починайте це робити зараз, доки ще не пізно, і назбирайте собі хоча б мінімальну кількість токенів, точно лишнім не буде. І взагалі це не потребує ніяких затрат часу і грошей. По часу там взагалі дуже мало. Один-два рази на день зайти, натиснути кнопку Claim, щось там можливо виконати і забути, і перейти до інших активностей в крипті, які я показую на своєму YouTube каналі і своєму телеграм каналі. Тому підписуйтесь як на одне, так і на друге. Бажаю вам профіту і до нових відео.